Сьогоднішнього вечора і під завершення регулярного чемпіонату, адже команди нас супермотивовані зараз на результат. Чому? Тому що, знаємо, завершується у нас сьогодні регулярний чемпіонат в м'ячах, безумовно. Ну що ж, поїхали. Розпочинає з центру майданчика у нас Ігор Михаляк, двадцять перший. Зараз після цієї атаки продовжимо від Intellias. Немає поки що удару, зараз є, але повз ворот. Юнайтед Юрій Цибик. Ну, таких зелено-синіх кольорах зараз м'яч у сітці. Intellias виходить вперед. Класний гол зараз організовує. Ще дивимось. Перевагу, отже, Всеволод Арчаков пробиває м'яч, іде тут. Зберігається. У нас удар тут з дальньої дистанції заблокований. Віктор Ткаченко. Зараз його закидання вперед, але що тут удар по воротах. Ткаченко. Удар, ще один тут заблокований удар, але атака Intellias продовжується. Хороша передача, вихід фактично сам на сам, м'яч у сітці! два нуль стає рахунок. Intellias більш. Intellias Avenga United. два нуль після першої половини зустрічі. Intellias попереду. Ще один шанс у команди Intellias. Зараз ще раз удар по воротах і Ткаченко тягне. Могла в перемоги вийти взагалі на другу позицію. Зараз розіграш цей проходить. Юрій Сорочич зберігає м'яч Віталій Платонов. Платонов віддає на лівий фланг. Непоганий зараз розіграш. Удар по воротах. Платонов. Платонов тягне м'яч. Йде на лівий фланг. Переведення на фланг правий. Сорочич. Його передача, удар. Тому поки що, принаймні на цю хвилину, один із кращих гравців цього матчу. А зараз може бути ще один гол. Так і є. Так і є. М'яч у воротах. три нуль стає рахунок. Арчаков там ну, не торкався. Розпочинає. Що тут? Є удар по воротах. М'яч пас гравці команди суперника. Ще одне перехоплення. Удар по порожніх воротах і м'яч біля стійки проходить. Закидання вперед, тут перехоплення. Удар по порожніх воротах і на місці. Для того, щоб спробувати відіграти. Зараз Платонов. Далі Платонов. Пробиває Платонов. М'яч у сітці. Ось так Віталій Платонов забиває. три один стає рахунок. Avenga United.
один три, і це ще не все. Це ще не Платонов вже зараз м'яч перехоплює, а тут вихід два в один момент. Зараз якимось ще один стандарт. Бродюк зіграв тут на Арчакова. Арчаков, момент який! Точний пас. А тут втрата, ворота порожні, удар, і м'яч у сітці! чотири один! Intellias забиває.